Всім привіт! Мене звати Микола Волошин, і ми продовжуємо розбирати закони Всесвіту. І наступний закон звучить таким чином. У всього і завжди є виключення. Що це означає? Це означає, що щоб ви не думали, щоб ви не знали, завжди буде якийсь контекст, і щоб як не було, коли це не так. Тобто, це означає, що абсолютної істини не існує. Будь-яка істина залежить від контексту. При цьому, що цікаво, це реально цікава штука. Оцей закон, він же і є виключенням зі свого твердження. Яким чином? Він каже у всього і завжди, тобто він абсолютний. І він же і є тим самим єдиним виключенням зі свого твердження, бо він не є виключенням ніде. Окрім того, що він є абсолютний, більше нічого абсолютного немає. Продовжуємо дивитися і розбирати, що це для нас значить і що це взагалі, як це працює. Цей закон спирається на минулий закон, який ми розглядали, що все залежить від контексту. Якщо все залежить від контексту, це для нас означає те, що якщо ми щось вважаємо істиною, цей закон каже про виключення, то в деякому контексті 100% знайдеться хоч один контекст, в якому це буде не так. Це буде неправда, некоректно, не істина. Наприклад, я обожнюю пельмені, але якщо візьмемо контекст, де я їх тільки їх і їм, через рік ви мене спитаєте, я скажу, що я їх ненавиджу. Якщо розглянемо якийсь, наприклад, закон, да, який там, закон України про щось то там, наприклад, про дорожній рух, він працює тільки на території України. Якщо ми виїжджаємо за територію України, наприклад, на якусь непідлеглу територію або на територію іншої держави, він перестає діяти. І там діють інші закони. На непідлеглій взагалі закон тяжіння і роби з ним, що хочеш. В іншій державі її закони. І таким чином ми приходимо до того, що абсолютної істини не існує. Що це для нас значить?
Все дуже просто. Все реально просто. Якщо ви кажете завжди або ніколи, да, або всі, або все, тобто якісь такі абсолютизми, слова, які вводять в абсолют, то це завжди не так. Завжди знайдеться якийсь контекст, якесь виключення, де це не так. І усвідомлюючи це, у вас є змога розуміти, що якоїсь правди, якоїсь істини, якогось єдиного рішення на всі випадки немає. Ви можете розуміти, що ви можете бути неправі, да, в спілкуванні з кимось. Тому що для вас це може бути правда. Але для цієї людини те, що він може вам або вона казати, це теж може бути правда. Тому що різні контексти. Що Клара, яка насварилася там на вас, да, вона насправді не злюка, бо вона може прийти додому і бути неймовірно ніжною, люблячою для своїх дітей. Тобто, розумієте, про що я? Що ми не можемо якось охарактеризувати когось або себе. Наприклад, да, як один з найпрактичніших висновків з цього закону. Тому що у всього завжди є виключення. Якщо ви скажете «я дурний», це буде не так. 100% знайдеться контекст, де ви чините геніально просто. От просто неймовірно геніально. Де от саме ваші таланти розкриваються. Де ваші знання обширні. Тому, пам'ятаючи про цей закон, є можливість почати нейтрально ставитися до всього. Тому що по факту, повертаючись до першого, все просто є. Все просто є. І як наслідок закону, що всього є виключення, можна зрозуміти, що в залежності від контексту все проявляється по-різному. І немає якоїсь єдиної форми або єдиного правила, або єдиної істини. Все змінюється в залежності від контексту. Все має виключення. Все прекрасне може бути дуже непрекрасним в деякому контексті і навпаки. Тому якщо у вас є якісь стійкі переконання, саме час подивитися на них і знайти виключення. Знайти, коли вони реально працюють, а коли ні. І які у вас є реальні можливості. Все. На сьогодні все. Обіймаю. І до зустрічі в наступних відео.